Скільки часу проходить від погодження ЄОселі? Вже всі свої документи і документи на квартиру подав в банк і прийняли, я так розумію, позитивне рішення до підписання угоди. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, якщо ви подали всі документи в банк, вам вже банк прийняв рішення, зазвичай це займає десь тиждень. Тобто, якщо у вас всі ваші документи в порядку, якщо всі документи в порядку по нерухомості, є оцінка, то це десь тиждень і є погодження, принаймні так у нас. Тиждень і є погодження. Після цього людина стає в чергу і починає чекати вже отримання коштів по програмі ЄОСЕЛЯ. І тут воно буде, ну, по-різному. У нас, наприклад, знову ж таки, я розповідаю про наш регіон Миколаєві, як ми приймаємо і як ми працюємо. Ми працюємо, нагадаю, по всій Україні. Так от, коли ми отримуємо погодження по клієнту, у нас максимальний термін очікування грошей – це до двох місяців. Це може бути від тижня до двох місяців. От ще раз наголошую, минулого тижня ми видавали ЄОселю, видавали її в Київській області. Людина чекала тиждень грошей для програми ЄОСЕЛЯ. А були такі, хто чекали майже два місяці, були такі, хто чекали <clears throat> три тижні свої гроші. Але це у нас, у нас невелика черга, і ми робимо все поступово для того, щоб не було цієї великої черги, щоб максимум було два місяці, максимум до двох місяців, отак навіть скажу. А в інших регіонах то є дуже великі черги, є там, хто чекає півроку після протоколу вже, це після погодження я маю на увазі. Хтось чекає чотири місяці після погодження. Тому тут в кожному регіоні по-різному. У нас, наголошую, максимальний термін для очікування коштів – це до двох місяців. Гарного дня!